Вітаю вас в курсі фізики 7 класу від науково-педагогічного проекту «Інтелект України». Сьогодні ми з вами розглядаємо матеріал 6 уроку третьої частини курсу. Тож налаштуйтесь на активну роботу, перегляньте відео до кінця, не перемотуйте, слухайте уважно, бо в процесі пізнання важлива кожна деталь. Виконаємо перше завдання, дамо відповіді на питання та повторимо матеріал попередніх уроків. Що називається масою тіла? Маса тіла – це фізична величина, що є мірою інертності тіла. Наступне запитання: як виміряти об'єм тіла правильної форми та об'єм тіла неправильної форми? Щоб визначити об'єм тіла правильної геометричної форми, наприклад, паралелепіпеда, необхідно виміряти його довжину, ширину та висоту і за формулою V дорівнює А помножити на B помножити на C розрахувати об'єм. Якщо ж ми маємо справу не з паралелепіпедом, а з тілом іншої геометричної форми, наприклад, циліндр, куля, то для визначення їхнього об'єму також існують формули, за якими можна розрахувати їхній об'єм, попередньо виміривши значення величин, які використовуються у формулах. Якщо ж тіло має неправильну геометричну форму, то його об'єм визначається за певним методом. Перший метод, який ми з вами розглянемо, це використання мірного циліндру з водою. Коли мірний циліндр наливається певна кількість води, потім всередину мірного циліндру в воду занурюється саме тіло. Необхідно враховувати, щоб розміри тіла дозволяли помістити його всередину мірного циліндру, і різниця об'ємів V2 і V1 визначить нам об'єм тіла. Другий метод, яким користуються при визначенні об'єму тіла неправильної геометричної форми, це використання відливної посудини, коли розміри тіла не дозволяють помістити його всередину мірного циліндра. Відливну посудину наливають води до моменту виливання із отвору, потім підставляють мірний стакан, занурюють тіло всередину посудини, при цьому частина води виливається в мірний стакан і об'єм витісненої води відповідає об'єму зануреного тіла. Таким чином визначається об'єм нашого тіла. В четвертому завданні нам необхідно дати пояснення отриманим результатам експерименту. Перший експеримент. На шальки терезів поставили тіла різного об'єму, але терези за такої умови врівноважені. Оскільки терези перебувають в рівновазі, це свідчить про те, що тіла мають однакову масу. Друге. На шальки терезів поставили тіла однакового об'єму, але терези за такої умови не врівноважені. При однаковому об'ємі тіла можуть бути виготовлені з різних матеріалів, тому матимуть різну масу, про що свідчить порушення рівноваги терезів. Третє. Поміркуй, чи однакові значення будуть отримані, якщо масу циліндра поділити на його об'єм, якщо масу половини цього циліндра поділити на об'єм половини циліндра. Значення будуть однаковими, оскільки відношення одиниці маси до одиниці об'єму даного суцільного й однорідного матеріалу є величина постійна. І четверте, який висновок можна зробити з попередніх міркувань?
Для кожної речовини можна розрахувати відношення одиниці маси до одиниці об'єму. Дане відношення буде визначатися матеріалом зразка. Виконаємо п'яте завдання. Вивчимо інформацію за методикою «Запам'ятовуй ефективно». Перше. Характеристикою речовини є густина. Друге. Густина речовини – фізична величина, що дорівнює відношенню маси суцільного тіла, виготовленого з цієї речовини, до об'єму цього тіла. Позначається густина буквою РО, має одиниці вимірювання кілограм на метр кубічний. Щоб визначити густину, необхідно масу поділити на об'єм. Третє. Густина речовини показує, яку масу має одиниця об'єму цієї речовини. Густини більшості речовин визначені і представлені в таблиці. У вашому посібнику на сторінці 46 представлено таблиці густин, згрупованих по агрегатних станах – твердому, рідкому і газоподібному. Тож, якщо у вас в задачі задано конкретну речовину, то з даних таблиць ми можемо з легкістю визначити густину даного матеріалу. Шосте завдання. Густина заліза дорівнює 7800 кг поділено на метр кубічний. Поясни, що це означає. Це означає, що 1 метр кубічний заліза має масу 7800 кг. Слід враховувати, що даний метр кубічний повинен представляти суцільний однорідний кусок заліза. Сьоме завдання. Запам'ятай інформацію. Слід врахувати, що основною одиницею вимірювання густини є кілограм на метр кубічний. І всі основні розрахунки ми будемо виконувати саме в кілограмах на метр кубічний. Але є випадки, коли в умові задачі густину подають в несистемних одиницях, таких як грам на сантиметр кубічний. При цьому слід перевести з грами на сантиметр кубічні у кілограм на метр кубічний. При цьому слід враховувати, що між грамами і кілограмами є певне співвідношення. Зокрема, грам – це 1 тисячна кілограма, а сантиметр кубічний – це є не що інше, як три виміри для нашого тіла, тобто довжина, ширина і висота, які мають довжину 1 см або ж 1 соту метра. І таким чином, якщо ми візьмемо ці співвідношення, то фактично ми отримуємо значення уже в кілограмах на метр кубічний, яке відповідає тисячі. Тобто 1 грам на сантиметр кубічний рівний тисячі кілограмам на метр кубічний. Таким чином враховуємо при переведенні, тобто наше значення, яке ми маємо у грамах на сантиметр кубічний, ми фактично повинні домножити на 1000 і тим самим представити уже в кілограмах на метр кубічний. Також є і зворотнє переведення із кілограмів на метр кубічний у грами на сантиметр кубічний. Завдання 8.1. Послуговуючись знаннями про молекулярну будову речовини, поясни, чому різні речовини мають різну густину. Зокрема, речовини, які представлені в газоподібному стані, рідкому і твердому.
Відповідно, ми повинні мати на увазі, що густина речовини визначається щільністю розміщення частинок, з яких складається речовина, і густина речовини залежить від агрегатного стану речовини та температури. Тому чим щільніше розміщені частинки речовини одна біля одної, тим більша густина даного матеріалу. Таким чином, якщо ми подивимося в таблицю густин, то ми побачимо, що найбільшу густину мають матеріали в твердому агрегатному стані, а найменшу густину мають матеріали у газоподібному стані. Але з цього правила трапляються і винятки. Зокрема, наприклад, ртуть, яка представлена в рідкому стані, але її густина значно перевищує густини більшості твердих матеріалів. Завдання 8.2. В завданні 8.2 ми переглянемо відеофрагмент та ознайомимося з приладом, який використовують для визначення густин речовин в рідкому стані. Тож увага на екран.
Найпростіший прилад для вимірювання густини – це ареометр. Він являє собою скляну колбу, що складається з двох частин. У нижній, більш широкій частині міститься невелика кількість свинцевого дробу, а у верхній, більш вузькій частині розташована проградуйована шкала, за якою визначають густину рідини. На верхньому кінці шкали нашого ареометра нанесено позначку 1000 кг на метр кубічний – густина води, а на нижньому кінці шкали стоїть позначка 1080 кг на метр кубічний. Отже, цей ареометр призначено для вимірювання густин рідин трохи більш щільних, ніж вода. Проведемо вимірювання густини розчину мідного купоросу, що міститься в скляній посудині. Беремо ареометр та занурюємо його в розчин. Бачимо, що прилад плаває в рідині так, що рівень розчину в посудині встановився навпроти певної позначки на шкалі ареометра. Зчитуємо зі шкали позначку 1065. Це означає, що густина нашого розчину становить 1065 кг на метр кубічний.
Тож, опираючись на інформацію, подану у відеофрагменті, виконаємо завдання, підпишемо назву приладу та вкажемо його частини. Ми мали справу з ареометром, і він складається з колби з дробом та трубки з шкалою. Найчастіше даний прилад використовують для визначення густин речовин в рідкому стані. Завдання 8.3. Два тіла однакового об'єму 1 метр кубічний виготовлені з різних речовин. Густина речовини, з якого виготовлено перше тіло, дорівнює 400 кг на метр кубічний, а густина речовини, з якого виготовлено друге тіло, 0,8 г на сантиметр кубічний.
Поясни, маса якого тіла більша. Щоб дати відповідь на дане питання, необхідно врахувати, що густина визначає масу 1 метра кубічного даної речовини. Тому для порівняння відповідно мас даних матеріалів нам необхідно, щоб вони були представлені в системних одиницях, тобто кілограм на метр кубічний. Тому значення густини другого тіла ми повинні перевести з грами на сантиметри кубічні в кілограм на метр кубічний. При цьому враховуємо, що для переведення з грам на сантиметр кубічний ми повинні виконати наступні дії. Наше значення 0,8 помножити на 1 тисячну кілограма і поділити на 1 мільйонну метра кубічного, тому що 1 сантиметр кубічний – це 1 мільйонна метра кубічного. При цьому ми будемо мати значення 800 кг поділено на метр кубічний. Таким чином робимо висновок, що маса першого тіла, виходячи із значення густини, яка подана для одиниці об'єму, тобто для 1 метра кубічного, ми маємо, що маса першого тіла становить 400 кг, а маса другого тіла становить 800 кг. Таким чином ми робимо висновок, що маса другого тіла більша за масу першого тіла. Завдання 8.4. Розташуй значення густин деяких речовин за збільшенням. Відповідно, в нас є 4 варіанти представлених густин, і для того, щоб їх порівняти, нам необхідно представити їх в одних системних одиницях. В даному випадку ми будемо представляти кілограм на метр кубічний. Як бачимо, значення представлене в варіанті А вже подане в кілограм на метр кубічний, тому його ми не переводимо. Варіант Б маємо 1,2 грам на сантиметр кубічний. Знову ж таки, при переведенні ми отримуємо, що густина у варіанті Б має 1200 кг на метр кубічний. Варіант В подано в кілограм на метр кубічний. І варіант Г знову ж таки переводимо з грам на сантиметр кубічний, при цьому буде мати значення 700 кг на метр кубічний. І наші варіанти розмістяться таким чином: А, Г, В, Б. Завдання 8.5. Напиши формули, за якими можна обчислити перше – масу тіла, якщо відомо об'єм тіла та його густину. Щоб визначити масу тіла, необхідно густину матеріалу, з якого виготовлено тіло, помножити на об'єм даного тіла. Друге. Об'єм тіла, якщо відомо густина та маса тіла. Для того, щоб визначити об'єм тіла, необхідно масу даного тіла поділити на густину матеріалу, з якого виготовлено дане тіло. Завдання 8.7. Побудуй графік залежності маси тіла від його об'єму, якщо густина тіла є сталою.
Якщо представити графік залежності маси від об'єму, то даний графік буде представляти собою пряму лінію. І якщо розглянути графіки двох тіл з різною густиною, то можна побачити залежність. Чим ближче графік лежить до осі об'єму, тим менша густина даного матеріалу. І таким чином із цих двох графіків ми можемо зробити висновок, що густина ρ1 більша за густину ρ2. Завдання 8.8. Розглянь графіки залежності маси від об'єму для двох тіл. Порівняй густини речовин, з яких виготовлено тіла. І так ми бачимо два графіки, відповідно для першого тіла і для другого. І з попереднього завдання ми встановили, що чим пологіший графік, тобто чим менший кут утворює графік з віссю об'єму, тим менша густина матеріалу. Тому з цього ми можемо зробити висновок, що густина першого тіла більша за густину другого тіла. Переходимо до розв'язку задач. Задача 9.1. Обчисли об'єм залізної деталі масою 1,65 тони. Пам'ятаємо, що розв'язок фізичних задач підпорядковується відповідному алгоритму. Перший пункт алгоритму – це уважно прочитати умову задачі, що ми з вами і виконали. Другий пункт алгоритму – це запис скороченого дано. Дано ми запишемо масу даного матеріалу, це 1,56 тони. Тони необхідно перевести в кілограми, тобто домножити на 1000 або ж кому перенести праворуч на три знаки. Маємо 1560 кг. І тут необхідно також врахувати, що в умові задачі зазначається конкретний матеріал, тобто це залізна деталь, і відповідно ми повинні скористатися таблицею густин, де відповідно ми повинні знайти залізо і визначити його густину. У даному випадку ми маємо значення густини заліза, яке становить 7800 кг на метр кубічний. Це значення ми записуємо в дано. Визначити нам необхідно об'єм. Переходимо до розв'язку. Враховуємо, що між густиною, масою і об'ємом є відповідний зв'язок, який виражається в формулі ρ дорівнює m поділено на V. З даної формули ми виражаємо, чому дорівнює об'єм. При цьому нам необхідно масу поділити на густину. За умовою задачі маса і густина у нас задано. Підставимо дані значення, проведемо відповідно математичні дії, скоротимо кілограми і отримуємо, що об'єм нашої деталі становить 0,2 метрів кубічних. Це значення ми записуємо у відповідь. Задача 9.2. Визнач масу однорідного мідного куба, довжина ребра якого дорівнює 10 см. Запишемо скорочене дано. Перше, що ми запишемо, це визначимо густину відповідно матеріалу. В даному випадку у нас сказано, що це є мідний куб. Відповідно з таблиці густин ми визначаємо густину міді, яка становить 8900. Тому записуємо це значення в дано. І наступне, що ми з вами запишемо, це довжину ребра. Позначимо її буквою А. Відповідно, вона в нас подана в сантиметрах.
І нам необхідно перевести сантиметри в метри. Маємо 0,1 метра. Визначити нам необхідно масу даного куба. Переходимо до розв'язку. Врахуємо, що між густиною, масою і об'єм є певний зв'язок, який виражається формулою ρ дорівнює m поділено на V, з якої ми будемо з вами виражати і отримувати формулу для визначення маси. Для того, щоб визначити масу, необхідно густину даного матеріалу помножити на об'єм. Слід врахувати, що собою представляє куб, відповідно, що сторони в даної геометричної фігури однакові, тобто кожна сторона має довжину А, яка у нас зазначена за умовою, і об'єм даної геометричної фігури ми можемо визначити, якщо ми візьмемо добуток відповідно трьох сторін. В нашому випадку кожна сторона має величину А, задану за умовою. Тому ми можемо з легкістю розрахувати об'єм. Відповідно, маємо об'єм нашого куба, який становить 1 тисячну метра кубічного, і, використавши значення густини і отримане значення об'єму, розрахувати масу даного куба, яка становить 8,9 кг. Це значення ми записуємо у відповідь. Задача 9.3. Маса алюмінієвого куба об'ємом 200 см кубічних дорівнює 270 г. Чи має куб порожнину? Якщо має, то визнач її об'єм. Запишемо скорочене дано. Дано ми запишемо значення об'єму, позначимо його V1, так як це об'єм нашого куба, який нам задано. Відповідно, ми повинні врахувати, що сантиметри кубічні ми повинні перевести в метри кубічні. Для цього ми повинні 200 помножити на 1 мільйонну, і тим самим маємо 0,2 метрів кубічних. Також запишемо масу, яка становить 270 грам, і грами переведемо в кілограми. При цьому ми маємо 0,27 кг. Далі. Також врахуємо, що у нас задано матеріал алюміній, і він має густину 2700 кг на метр кубічний. Це значення ми записуємо в дано. Визначити нам необхідно об'єм порожнини. Переходимо до розв'язку. Наш розв'язок ми побудуємо на слідуючому. Врахуємо, що наше тіло повинно бути суцільним і однорідним. При цьому воно повинно мати масу 270 грам. Тому ми проведемо розрахунок об'єму при даній масі і густині в 2700. І якщо у нас об'єм вийде за вказаний, тобто він буде відповідати об'єму 200 см кубічних, то відповідно дане тіло, даний куб порожнини не має. Якщо ж ми отримаємо при розрахунках, що об'єм має відмінність від заданого об'єму, це буде свідчити про те, що у всередині нашого куба є порожнина.
І взявши різницю даних об'ємів, ми зможемо визначити об'єм порожнини. Тож визначимо об'єм за умови, що тіло має масу 270 грам і густину 2700 кг на метр кубічний. При цьому слід врахувати, що між густиною, масою і об'єм є зв'язок, відповідно у формулі ρ дорівнює m поділено на V, з якої ми виражаємо формулу для визначення об'єму. При цьому необхідно масу поділити на густину. В даному випадку ми будемо визначати об'єм V2, тобто той об'єм, який повинно мати тіло при масі 270 грам і густині 2700 кг на метр кубічний. Підставивши дані значення у формулу, ми отримуємо, що в даному випадку при такій масі тіло повинно мати об'єм 1 десятитисячну метрів кубічних, що має розбіжність із заданим об'ємом по умові задачі. Тому, якщо ми визначимо різницю між цими об'ємами, то тим самим ми відповідно отримаємо об'єм порожнини всередині нашого кубу. Тому, якщо ми проведемо розрахунки, ми отримаємо значення 1 десятитисячну метрів кубічних, що і відповідає об'єму порожнини всередині нашого кубу. Це значення ми записуємо у відповідь. Задача 9.4. Залізну деталь масою 15,6 кг занурили у ртуть. Чому дорівнює маса ртуті, яку ця деталь витиснула? Запишемо скорочене дано. Дано ми запишемо густину заліза, яка становить 7800 кг на метр кубічний. Також запишемо густину ртуті, яка становить 13 600 кг на метр кубічний. І запишемо масу залізної деталі, яка становить 15,6 кг. Визначити нам необхідно масу ртуті. Переходимо до розв'язку. Врахуємо, що в умові задачі у нас сказано, що залізну деталь занурили у ртуть. Будемо врахувати, що залізну деталь повністю занурили у ртуть. При цьому будемо мати наступне співвідношення, що об'єм витісненої ртуті буде дорівнювати об'єму залізної деталі. Таким чином, якщо ми зможемо визначити об'єм залізної деталі, тим самим ми зможемо відповідно і визначити об'єм витісненої ртуті. І знаючи об'єм витісненої ртуті і її густину, ми зможемо визначити масу ртуті. Тому для визначення об'єму залізної деталі у нас є і маса, і густина заліза. Таким чином, підставивши у формулу для визначення об'єму залізної деталі масу залізної деталі і густину заліза, ми зможемо розрахувати об'єм залізної деталі.
При цьому, виконавши математичні дії і скоротивши кілограми, ми отримуємо, що об'єм залізної деталі становить 0,002 метрів кубічних. Це значення також відповідає і об'єму витісненої ртуті. Тому, використавши дане значення і використавши значення для густини ртуті, ми зможемо розрахувати масу витісненої ртуті. Для цього нам необхідно густину ртуті помножити на отриманий об'єм. При цьому, виконавши математичні дії, скоротивши метри кубічні, ми отримуємо, що маса витісненої ртуті становить 27,2 кг. Це значення ми записуємо у відповідь. Задача 9.5. Маса пляшки з гасом становить 4 кг, а без гасу 400 г. Яка маса води поміститься в цю пляшку? Запишемо скорочене дано. В дано ми запишемо значення густин для гасу і для води. Відповідно, густина гасу становить 800 кг на метр кубічний, а густина води становить 1000 кг на метр кубічний. Також ми запишемо масу пляшки, тобто позначимо М з гасом 4 кг і М без гасу 400 грам, відповідно грами ми повинні перевести в кілограми, маємо 0,4 кг. Визначити масу води. Переходимо до розв'язку. Слід врахувати, що для визначення маси води, яка поміститься в пляшку, необхідно знати об'єм самої пляшки. Врахуємо те, що у нас в пляшку вже заливався газ і відповідно було визначено масу пляшки з гасом і без гасу. Таким чином ми можемо безпосередньо визначити масу самого гасу, який вміщався в дану пляшку. І, відповідно, щоб визначити масу самого гасу, нам необхідно масу пляшки з гасом відняти масу пляшки без гасу. І тим самим ми отримуємо, що маса гасу, який вміщається в дану пляшку, становить 3,6 кг. Знаючи масу гасу і маючи густину гасу, ми можемо визначити об'єм відповідно гасу, який поміщається у відповідну пляшку. Цей об'єм буде також рівний і об'єму води, який буде також заливатися у дану пляшку. Тому, підставивши значення маси гасу і підставивши значення густини гасу, ми визначимо, що об'єм гасу, який вмістився в пляшку, становить 45 тисячних метрів кубічних. Цей об'єм також буде відповідати і об'єму води, який ми зможемо залити в пляшку. Тому, знаючи даний об'єм і знаючи густину води, ми можемо провести розрахунки і визначити масу води, яка буде у нас вміщуватися у нашу пляшку. Тим самим ми отримуємо значення 4,5 кг. Це значення ми записуємо у відповідь. Вашим домашнім завданням буде вивчити основні визначення сьогоднішнього уроку та виконати письмово завдання до уроку номер 6, сторінка 29-30 третьої частини курсу. Якщо відео було для вас корисним, поставте вподобайку цьому відео, підпишіться на канал, натисніть на дзвіночок, щоб не пропустити нових відео на каналі. А на сьогодні все. Дякую за увагу і до нових зустрічей!